Це в нас день сьогодні, да? Вони ще не прийшли, я вже зайобана. Ти віриш чи ні? Це ж зараз оце ж на 9 часов прийде оцей МС Олігарх.
Все, блядь, не кажи нахуй.
Це ж просто обезьяну випустили з зоопарка, понімаєш?
Ага, то ще і реп днем.
Не знаю.
Обезьяна співає краще.
Да отож, отож. А ти ж їм хіба це скажеш? Ми з тобою накупили оцю всю апаратури. Да? На який хуй? Скільки оце, на скільки часов у нас там по деньгам вийшло?
Монітор 7.
Пизде. Чи ж ми якби на Аліекспресі купили щось похоже, воно б даже, блядь, нічого б і не помінялось, бо воно ж співає, як ото. Ти оце все на своєму горбу пьор, блядь, на 36-те, я в ліфту там десь за тобою їхала.
Пішком, блядь.
Щоб ці, блядь, гіпопотами оце в нас тут виджигерювали свої, типа, треки оці. Я з утра встаю, мене вже оце в ушах оце.
А я їх ще записувати должен.
Це взагалі, я не знаю, як ти видержиш. Ні, ми накупили, ми потратились. Оце все, ти все це, оце обшил, прошил. Прийди хоч одне, сука, яке може дійсно стати нормально, да?
Та хуй там, блядь.
Наверное, надо це все продавати к ебеній матері. І хай пиздують ото, сука, на своє караоке на Майдані. О, вже йде воно.
Пиздец.
Давай, давай, заходь. Улыбайся.
Та ти.
Да, мы вас ждали, да, пожалуйста.
Так, заходьте.
Поквакай, блядь, там минут 10 и съебется, да.
Пиздец.
Все, четко.
Охуенно!